Одним з пріоритетних напрямків навчання є онлайн-освіта. В регіоні розпочнеться оснащення шкіл та училищ бездротовим доступом до мережі інтернет за технологією Wi-Fi. Реалізація цього проекту дозволить забезпечити учнів та студентів швидким та комфортним доступом до освітніх ресурсів, відеолекцій, електронних бібліотек.
Ми повинні розширити можливості доступу дітей та молоді до найсучасніших знань, у тому числі через використання можливостей новітніх електронних технологій. В рамках цього напрямку вже в вересні поточного року на Дніпропетровщині розпочнеться оснащення шкіл та училищ бездротовим доступом до мережі інтернет за технологією Wi-Fi. Для наших дітей це буде можливістю інтегруватися в глобальний освітній простір та отримати будь-яку наукову та практичну інформацію.
Такий підхід дозволить втілити у життя пріоритетні завдання у розвитку галузі освіти, поставлені президентом України, спрямувати навчальний процес на раннє виявлення потенціалу у дітей, забезпечити системне підвищення якості освіти на інноваційній основі, підкреслив губернатор області Дмитро Колєсніков.
Покоління сьогоднішніх першокласників буде конкурувати за перше своє робоче місце не тільки на регіональному або національному рівні. Вони вже будуть конкурувати на глобальному ринку праці. Це глобальні виклики вимагають нового погляду на мету освіти та впровадження якісно нових підходів в освітній сфері. Саме тому, шановні колеги, наш президент Віктор Федорович Янукович визначає головним завданням національної освіти відтворення, розвиток інтелектуального та духовного потенціалу нації, побудову конкурентної та динамічної економіки, заснованої на знаннях.
Окрім цього, зазначив Дмитро Колєсніков, в області впроваджена система грантових заохочень молодим вченим, стипендій талановитим учням та студентам. Для поглиблення зв'язку між освітою та провідними галузями економіки впроваджено ярмарок вакансій.
Стали традицією ярмарки вакансій, в яких вже взяли участь більше тридцяти тисяч студентів, шістдесят чотири вищі навчальні заклади і більш як сорок представників роботодавців. У чотирнадцяти вишах створено структурні підрозділи для працевлаштування випускників вищих навчальних закладів.
Губернатор області виразив щирі сподівання присутнім щодо реалізації регіональних проєктів в галузі освіти та науки та передав дніпропетровським освітянам вітання від віце-прем'єра України Олександра Вілкула.
Хочу передати вам найщиріші вітання від нашого земляка Олександра Юрійовича Вілкула. Шановні освітяни, вітаю вас з початком роботи серпневої конференції педагогічних працівників «Нові можливості освіти Дніпропетровщини». Бажаю вам натхнення, реалізації амбітних планів та плідної роботи для піднесення освіти та науки Дніпропетровщини та України в цілому на якісно новий рівень. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.